Доброго дня! Це ФуРашка. Саркастичні новини про життя окупованого Маріуполя. Але сьогодні ми трошки розширимо географію своєї зацікавленості і розповімо вам про два древніх народа – Хер та Запор. Ці древні народи з'явилися в стародавні часи двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і довго-довго боролися за свій суверенітет. І от нарешті вчора, тридцятого вересня, вони проголосили про свою незалежність.
Спасибо вам всем.
Виявляється, прокляті укри захопили їх багато років тому назад і тероризували. А Запор чомусь ці укри взагалі считали колискою українського козацтва. Але все це брехня. А правда те, що говорить товариш Путін. А він говорить ось що, що він повеліває надати статус суверенної держави народам Хер і Запора. А якщо хтось сумнівається і каже, хер його знає, що то за народ такий, то він на таких людей обіцяє скинути атомну бомбу. Дуже щасливі хіряні і запоряні, бо вісім років вони дивилися на свої, на іще два братських народа, народ Дона і Баса, з заздрістю дивились на їх суверенітет, на їх тотальне щастя і всеохоплююче відчуття єднання. І от нарешті вони долучилися до цієї братської родини, яку хоче поглотити братський російський народ. І тільки одне, тільки одне засмучує всіх цих прекрасних людей. Це опозиціонер Навальний, бо його позашлюбна донька Ірина Навальна задумала підкласти бомбу під фундамент молодих держав.
Меня на границе в Запорожье высадили из автобуса. Сказали, что либо не въедешь больше, ну, в Мариуполь, вот, либо делаешь, как мы скажем, и денег получишь. Я приехала в Мариуполь. Потом на меня вышли, сказали, э, куда пойти и что забрать. Само взрывчатое вещество и пульт. Потом сказали двадцать седьмого числа подложить около администрации Приморской.
Потом нажать на кнопочку «Съездить».
Вона з, з легкістю, спокійненько, так, не боячись нічого, розповідає на камеру, як стала агентом ес бе у, як отримала вибухівку, як вирішила її підкласти. І саме в той момент, коли вона вже хотіла натиснути на кнопочку і підірвати фундамент молодої держави, доблесні донбасовці схопили її за руку. І цього разу, виявляється, мужній народ Дона і народ Баса суміли захистити свій суверенітет і будуть захищати ще довго і довго і довго, бо навколо вороги.
Мы воюем против серьезного врага в лице Украины и западных стран, которые окружили нас со всех сторон.
Важко не погодитись ось цим спікером, бо вороги правда оточили цей прекрасний народ. Тут Фінляндія, Польща, Естонія, Латвія, Литва. Вони що, не можуть переїхати на іншу півкулю, щоб братнім народам жилося, щоб великому російському народу, який об'єднує і Хера, і Запора, і Дона, і Баса, щоб їм нарешті жилося нормально, ніхто не заважав жити. Хоча ні, цей хлопець каже, що великий руський народ сам собі заважає жити.
Можно сказать, пятьдесят-семьдесят процентов мира ополчилось против России, против русского народа, который не дает свободно нам жить, против русского народа, который не дает свободно нам жить.
Тому треба трошки йому допомогти, трошки роззброїти і погнати на ісконні русські болота. І хай захоплять з собою і Запорів, і Херів, і Донбасів, і, і Донів, і Басів, а нам залишають херсонців, запоріжців, маріупольців, луганчан, українців. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас. До зустрічі, до наступної фуражки.